У Національному банку України презентували пам'ятні обігові монети, присвячені військовим. Першими нові гривні побачили і журналісти нашого каналу. Давайте подивимося, як це було.
З лицевої сторони монета нічим не відрізнятиметься від так званої, всім відомої металевої десятки. Відмінність лише у реверсі. На ньому емблема Сил підтримки Збройних сил України та їхнє кредо «Завжди поруч». Уведенням її в обіг Національний банк продовжує практику карбування обігових пам'ятних монет із зображенням військової символіки. Це вже шістнадцята у серії пам'ятних обігових і друга подібного типу. Її створили, щоб виразити шану та повагу до окремого роду сил, надзвичайно важливого в обороноздатності країни. Монета матиме посил нагадування про героїзм та подвиги З С У.
Це перша така монета. Надіємося, що буде і подальші монети. Можливо, будуть монети окремо по за інженерні війська, ер ха бе зе, інші. Якщо вона буде обігова, і кожен громадянин України буде бачити емблему сил підтримки. І це, в першу чергу, це популяризація сил підтримки і складових сил оборони.
Сили підтримки, як кажуть, такі війська, яких не завжди буває не видно, але це неправда. Сапери завжди йдуть тільки попереду, і ми завжди перші йдемо. Ця монета буде нагадувати людям, що війська, іменно інженерні війська сил підтримки, вони завжди, завжди попереду і завжди виконуємо, завжди на місці, ось скажімо так.
Сили підтримки Збройних сил України об'єднують під своїм командуванням п'ять основних військових компонентів – радіоелектронна боротьба, інженерні війська, війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту. А також це військово-топографічна та гідрометеорологічна та кінологічна служби. Представники кожного компоненту теж виступили на презентації монети та отримали її у подарунок.
Саме заради цього, власне, Національний банк і буде продовжувати випускати і викарбовувати обігові пам'ятні монети. Для того, щоб ви, українці, змогли дізнатися про сили підтримки, про те, чим вони займаються, який вклад. Їхня компонента є в кожній бойовій операції, їхня компонента є в кожному збереженому житті. Їхня компонента буде в кожному вироку, який винесуть військовим злочинцям, в кожному сантиметрі землі, який буде розмінований і на якому будуть посаджені насправді наша пшениця і виросте хліб. Збудовано місто.
В обігу монета з'явиться від сьогодні, а от як сувенірну продукцію її можна буде купити з двадцять п'ятого травня. Монети продаватимуть у спеціальних роликах через банків-дистриб'юторів.
Оскільки це саме сувенірна продукція, вона відрізняється по кількості пакування від звичайних обігових монет, вона відрізняється оформленням і використанням паперу, який ми застосовуємо для цього.
Ось, а надалі ми все-таки плануємо, вже враховуючи за- е, зарубіжний досвід, е, підвищувати якість саме цих монет, е, застосовувати нові елементи, спробувати хочемо використати на них е, колір. Е, да, ну будемо експериментувати, тому що ми бачимо, що це дуже цікаво для наших, е, для наших е, і нумізматів, і звичайних людей. І таким чином ми хочемо е, залучати їх до цієї справи.
Це не остання обігова пам'ятна монета, присвячена військовим. Цьогоріч Нацбанк планує випустити ще дві. Одна з них буде присвячена силам П П О. Юлія Махових, Юрій Іщенко, телеканал Київ.